Я поважаю вашу думку, у вас дуже багато суперових ідей, але інколи ця муть береться із фізіології людини. Саме тому є норми С О два для вентиляції, а не норми кислороду. Гульнем по нормативах. Не треба, не треба. Все ж таки гульнем. Ось у мене датчик С О два, як бачите, він в нормі вісімсот сімнадцять при максимально допустимих одна тисяча. Звідки ці показники нормативи, я надавав в іншому відео. Дивіться. Національний стандарт України. Вимоги до виконання систем вентиляції, кондиціонування повітря, вентиляція громадських будівель. Системи природньої вентиляції в цьому нормативі не розглядаються. При проєктуванні системи штучної вентиляції обов'язково слід враховувати якість зовнішнього повітря навколо будівлі. Типові газоподібні забруднення, які враховуються при проєктуванні системи вентиляції та кондиціонування повітря для оцінки зовнішнього повітря, складаються окись вуглецю, двоокись вуглецю, двоокись сірки, оксиди азоту та легкі органічні сполуки ЛОК. шість два п'ять чотири класифікація та рівень С О два. Якість внутрішнього повітря в приміщенні може бути, може бути класифікована за концентрацією С О два, там, де у нас забруднення є виділення від діяльності людини. Кухні в прольоті. Параметри С О два в таблиці. Показники використовуються для проєктування системи вентиляції. Проєктування п'ятсот. А для проживання нормується СЕС до тисячі. Оце і є головна плутанина по С О два. Як керується система вентиляції? Сенсори руху, сенсори-лічильники, датчики С О два, датчики газових сумішей, інфрачервоні сенсори присутності людини. С О два не те, що головний, він просто один із можливих варіантів контролю якості повітря. А от вам чудова таблиця характеристики типу управління примусовою штучною вентиляцією. Де ми тут з вами бачимо датчик С О два? О Боже! Ось він! Ми його знайшли таки. Тому, якщо вам хтось вклав дурню в голову, що примусова штучна вентиляція регулюється лише по С О два, то пошліть його в сторону Д С Т У, де чітко сказано, що керувати вентиляцією ми можемо по різним датчикам і по різним параметрам, де С О два лише один із них. Це для тих, хто пропустив уроки біології. Без вуглекислого газу організм людини не зможе збагатитися киснем. Саме цей газ допомагає кисню виділитися з гемоглобину і перейти в організм та тканини людини. Він потрібен нам, але в маленьких дозах. Прошу.